Цей проект зосереджується на бойкоті західних брендів, що продовжують працювати в Росії, тим самим фінансуючи бюджет країни-окупанта. Ми надаємо інформацію про компанії з різних країн, які залишаються на російському ринку, і вказуємо на докази і джерело походження цих доказів. Наша основна мета – дати вам відповідь на питання, що це за компанія, які бренди до неї входять, що виготовляє і продає, який в неї статус та вклад у війну України та Росії. Ми даємо докази у хронологічному порядку, і якщо джерело видалить з часом інформацію, в нас вона зберігається. Деякі хронологічні події не гірше драматичного блокбастеру, тому радимо читати у вільний від допомоги військовим час. Скористуйтеся пошуком, якщо у вас конкретний запит. Наш потужний фільтр зради допоможе структурувати компанії за їх статусом, країною, покаже кількість таких компаній, налаштує відображення від свіжих оновлених до більш витриманих часом. Компанії мають чіткі категорії, якщо вам хочеться триматися від фільтра зради подалі. Розділ «Чому так?» спробує пояснити і дати відповіді на важкі питання по типу «Чому іноземні запчастини у російській військовій техніці?» або «Чому товари іноземних компаній досі продаються в Росії?». Як ми даємо статуси компаніям та як вони потрапили до нас, можна дізнатися із розділу «Ми та наші принципи». Проект також перекладений англійською, тож поділіться ним зі своїми іноземними друзями та допоможіть нам поширювати правду. Якщо цей проект дав вам відповідь і допоміг визначитись з компанією, підтримайте нас будь-яким зручним способом, які перелічені у розділі «Допомогти нам», будь то щомісячна підписка на Патреоні чи BuyMeACoffee, або разовий донат на банку Монобанка. Кожна гривня важлива. Вірте в Україну та вірте у ЗСУ.